Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. І тільки оця іграшка «Мрія» за кордоном вдалося зібрати, ми підсумували, звичайно, було багато концертів, на сімнадцять тисяч євро зібрали коштів.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях неперевершена, чарівна українська співачка Ірина Федишин. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Ірина, ви сьогодні долучилися до грандіозного благодійного заходу і вам сьогодні вручили нагороду. Розкажіть про це.
<laughs> Сьогодні дійсно особливий вечір відбувається в Києві. Charity Phoenix. Я вдячна за запрошення, тому що зателефонували і сказали, що є така ініціатива зібрати кошти благодійно для різних потреб, для наших військових, для діток, для лікарень. І, звісно, що я погодилася, підтримала, тому що сьогодні дуже непростий час і треба допомагати людям. Тому я сьогодні тут співаю для глядачів, натомість кошти, все, що дається зібрати, йдуть на благодійність за цей вечір.
Ви сьогодні презентували зі сцени два чудових лота. Один із них – це іграшка м'яка, це літак «Мрія».
Так.
Розкажіть саме про цей лот і інший.
Це такий дуже особлива іграшка, тому що ми знаємо, що «Мрія» літак – це найбільший літак у світі, яким пишаються українці, тому що це саме наш літак. На жаль, рашисти а, знищили його на початку війни, але ми віримо, що відбудуємо нашу мрію. І от мої друзі, це фабрика м'яких іграшок, розробили таку іграшку «Мрія» невеличкого розміру. І я з цією іграшкою виставляла як лот дуже часто за кордоном, тому що я постійно роблю благодійні концерти від початку війни. І, і тільки оця іграшка «Мрія» за кордоном вдалося зібрати, ми підсумували, звичайно, було багато концертів, на сімнадцять тисяч євро зібрали коштів. От. А сьогодні ця іграшка була такого унікального розміру. Вони спеціально розробили під цей захід, такого більшого, тільки вона така одна, і сьогодні її придбали за вісімсот доларів. Ці кошти підуть на Збройні Сили України.
Наскільки я знаю, ви не тільки волонтерите як співачка, а ще маєте власний благодійний фонд, одноіменний фонд Ірини Федишин.
Так.
Розкажіть про його діяльність.
Коли все почалося, ми, звичайно, зразу включилися в роботу і почали волонтерити, і намагалися робити все, що в наших силах, щоб допомагати. Звісно, ми ніколи з тим не стикалися, тому що до цього це було, ну, просто праця в шоу-бізнесі, в нашій українській естраді. І тут я стикнулася та, з, ну, з благодійністю, почала цікавитися, як це робити, як правильно ті автомобілі заганяти в, в, маш... в Україну. І довший час ми співпрацювали з благодійним фондом, тому що в мене не було фонду.
Ми просто давали кошти, тобто в мене були концерти за кордоном, люди приходили на концерт, так, і, і кошти за виручені квитки, ми за ці кошти купляли автівки, дрони і багато всього іншого. От, і ми десь закупили ту автівку, відповідно, зразу на Міністерство оборони сюди, в Україну. І відбувалося так. А потім вже, вже стільки автомобілів <laughs> передали, що вже зрозуміли, що волонтерство настільки волонтерстві, що я вже навіть часом лякаюся, тому що розумію, що треба вже трошки творчістю <laughs> позайматися, але ну, зараз не на часі, тому що хочеться допомагати хлопцям максимально. От і відкрили свій благодійний фонд Ірини Федишин, і вже працюємо через свій фонд.
Ви сказали, що майже часу немає, але все ж таки у вас кілька пісень нових, наскільки я знаю, вийшло.
Так, від початку війни вийшло, скільки в мене, чотири треки. Перша була «Нас весна не там зустріла», потім була «Розстріляна весна». От, «Я живий» і пісня «Дякую тобі».
І ще про, і ще про весну. А мені здається, можливо, варіація ще на весну була там, чи то, можливо, ще, здається, про весну не там, де, не, не там, де нас не там зустріла весна.
Воїни, друже. До речі, знаєте, ще на весну. <laughs> Я не знаю, що ви там чули про весну. Щось. Так, нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. До речі, автори цієї пісні. Я думала, що це українська повстанська пісня. А почула я в інтернеті, от, але почала цікавитися, виявилося, що автори. Автори пісні «Нас весна не там зустріла» – це Йосип Струцюк та Олександр Гаркавий. Я їм дуже дякую за таку гарну пісню. Один живе в Луцьку, от, а один живе а, в Канаді. От, і ми зв'язалися з ними, і вони з радістю дозволили виконувати, співати цю пісню.
Ви так заспівали, це справді до глибини душі. От. А взагалі, де ви застали війну?
Застала вдома, як і всі українці, у Львові. Нас розбудив телефонний дзвінок, телефонували нам з Америки наші друзі, де, в яких вже новинах все показували. І ми взяли трубку, вона каже, у вас війна почала. Ми кажемо, як війна? Каже, так, у нас же по новинах все показують, у вас же ракети летять в Україну. Це, звичайно, був шок. Я включила зразу телебачення, зайшла в інтернет і ось так.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Друзі, тримаємося, допомагаємо один одним, молимося за нашу Україну і робимо все, що в наших силах. Сьогодні немає маленької допомоги. Будь-яка допомога важлива і потрібна. Помагаємо нашим хлопцям, і ми обов'язково переможемо. Разом, разом до перемоги.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Можна вас обняти?
<laughs> Дякую, дякую.
Яка гарно.